Всім доброго дня! З вами Підбір та пригін авто. Звати мене Андрій. Сьогодні в нас одинадцяте листопада і ми вже добралися майже додому, вже на під'їзді в місто Волочиськ, буквально залишилося п'ятнадцять-двадцять кілометрів. І пригнали ось таких два чудових автомобілі. Ну, в принципі, пригнали не два, а п'ять автомобілів, але зараз везу, е, тобто я зараз на своєму евакуаторі везу Renault Megane і Renault Kadjar. Один автомобіль їхав своїм ходом і два автомобілі також доставлялися евакуатором, тільки другим евакуатором. Отже, коротко про ці автомобілі. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік в комплектації Bose. Вартість цього, вартість цього автомобіля е, вже в Україні буде становити, ну, в принципі, вона е, вже продана, вісім з половиною тисяч доларів. Це є дві тисячі дванадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Е, коротко про автомобіль. Ну, в автомобілі е, треба робити е, детейлінг, тобто хімчистку, це сто відсотків. Вона трошки така, можна сказати, в не дуже гарному стані. Е, особливо багажник, а так салон автомобіля, ну, в принципі, на, на п'ятерку. Е, що по комплектації? Комплектація Bose, е, навігація, двозонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла, передній, задній парктронік, камера, е, два ключа. Е, ну і, в принципі, е, ну, все. На легкосплавних дисках. Диски в нас тут на сімнадцять, резина в нас стоїть М плюс С, тобто чотири сезона. Також має фаркоп. По кузовщині, по кузову даний автомобіль має підкраси, має перелакований капот і з правої сторони е, крило. Тобто, якщо б е, вірити і е, перевіряти на стан лакофарбового покриття за допомогою приладу, капот показує двісті, сто дев'яносто, двісті десять мікрон і з правої сторони крило показує сто сімдесят, сто вісімдесят мікрон. Отже, ось ці авто, тобто перелакованих два елемента. А так в загальному автомобіль, якщо брати на вигляд, немає жодної вм'ятинки, є невеликі малі царапинки, які можна буде забрати за допомогою поліровки автомобіля. Це все ми зробимо вже в Україні. І будемо, в принципі, в понеділок розмитнювати е, ці автомобілі. Завтра зробимо сертифікат і будемо віддавати нашим клієнтам. І Renault Kadjar. Renault Kadjar у нас дві тисячі шістнадцятого року. Дуже гарно має підсвітку, тобто передні леди.
Дуже гарно виглядає, тобто вже не потрібно, ну, всіх, в принципі, нових автомобілів вже не потрібно включати днем е- ближнє світло фар, тому що тут є ледовська підсвітка. Також фари в даному автомобілі в нас стоять лед Power Fusion. Світло вночі ідеальне, досить таки непогано виглядає і, ну, кажу, виглядає досить класно подорожувати вночі. Світло яскраве, не потрібно примружуватися. Ну і, в принципі, автомобілі, які їдуть назустріч вам, дуже швидко починають переключатися на ближнє світло фар, бо є деякі водії, які забувають переключатися з ближнього на дальнє. Даний автомобіль в нас в комплектації Bose, дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, точно такий самий мотор, як стоїть ось в цьому Мегані. Там мотори стоять ідентичні, тобто що там, що там. На легкосплавних дисках, диски в нас тут, та, по-моєму, що якщо я не помиляюся, на дев'ятнадцять, так, дев'ятнадцять, двісті двадцять п'ять на сорок п'ять ер дев'ятнадцять. Стан дисків, стан резини, ну, я вважаю, така там процентів сімдесят-вісімдесят. Мішелін. Гарний, має темно, такий темно-вишневий колір. Це колір червоний перламутр. Багато кому, можливо, на відео здасться, що це яскравий колір, не, ну, не гарний. Повірте мені, на відео вона в одному кольорі, а в наявності зовсім виглядає по-іншому. Має хромовані вставки, як ви бачите, має релінги на криші хромовані. Потім обводок округ самих стекол. Ну і, в принципі, ззаді, знизу теж має хромовану вставку. В автомобілі в нас безключовий доступ. Чекайте, бо закрив машину з ключа. І батарейка ще також сіла. Так, ось так автомобіль у нас виглядає всередині. Має шкіряні сидіння на панорамній криші. Навігація в нас тут йде R-Link. Також є підігрів сидінь. Ось у нас тут підігрів сидінь. Шестиступка, вісімдесят один кіловат. Ну, один в один мотор такий, як в Renault Megane. Всі чотири стеклопідіймачі.
Салон автомобіля не знищений, акуратний. Потрібно зробити тільки, ну, тобто потрібно тільки пропилососити, а так в загальному по автомобілю немає жодних зауважень. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, без жодної вм'ятинки, без жодного сколика. На дві тисячі шістнадцятий рік е, я рахую, що це ідеальний стан автомобіля. Пробіг в автомобілі сто двадцять дві тисячі. Е, даний автомобіль ми придбали для нашого замовника. Е, вартість автомобіля озвучувати ми не будемо, тому що людина просила не озвучувати вартість цієї красуні. Можливо, кого зацікавить, можете телефонувати, я особисто вам назву, назву, е, на, ну, назву ціну. Або, можливо, когось цікавить також такий самий автомобіль, можемо підібрати, пригнати, розмитнити, ну і, в принципі, підготувати для постановки на облік. Також захватили в Голландії, можливо, теж кого зацікавило, можу допомогти. Ось такий бензиновий генератор. Ось такий бензиновий генератор невеликого, великих об'ємів. Даний генератор у нас розрахований на чотири кіловати. Це є бензиновий, має е, стартер і має е, два пульти для дистанційного е, запуску е, цієї невеликої, як то кажуть, машини. Е, що ще можу сказати про генератор? Даний генератор у нас є інверторний. В нього е, чим краще інверторний від простих бензинових або дизельних генераторів, тому що тут рівна, е, рівна синусоїда, і тому е, всі електроприбори, які у вас є в квартирі або в, в хаті, е, мають, як то кажуть, стабільнішу роботу і не будете переживати, що щось може згоріти. Про генератор, кого цікаве, теж телефонуйте. Ну, буду їхати наступного тижня, якщо кого зацікаве, можу вам привезти. Ось такий автомобіль. Дійсно гарний, людина буде задоволена. По автомобілю немає жодних проблем. Тут у нас йдуть електросидіння. Ну і, в принципі, все остальне, я думаю, що як і в всіх остальних каджарах. Є датчики руху по полосах, мультируль, шкіряне кермо, електроручник, двозонний клімат-контроль, навігація, камера заднього виду. Ось пробіг в автомобілі сто двадцять три тисячі дев'ятсот сорок два кілометра. Стоять також датчики тиску в колесах.
Всі чотири стеклопідіймачі, складання дзеркал, ліве переключання з лівого на праве дзеркало, з правого на лівого. І також є в дзеркалах є мертві зони. Це дуже непогана така опція, дуже допомагає при їзді, при дальній їзді і при перестроєнні з лівого в правого ряд або з правого в лівого. Тобто мертвих зон у вас практично немає. Ось такі автомобілі ми підібрали і доставляємо для наших замовників. Вдома в нас є автомобіль Renault Megane, кого зацікавить, дві тисячі дванадцятий рік, сім тисяч вісімсот ціна. І в Голландії також куплений дві тисячі чотирнадцятого року. Я планував його забрати з цієї поїздки, але не вийшло, бо потрібно забирати інші автомобілі для людей, які чекають на авто. чотирнадцятий рік в комплектації Bose в рестайлінговій морді, перехідна модель. З тринадцятого на чотирнадцятий рік, вартість автомобіля дев'ять тисяч чотириста доларів. Кого цікаве, телефонуйте, надам більш детальну інформацію, відео, фотографії. Це все розкажу вже безпосередньо по телефону. Також всім гарного вечора, мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Наступну поїздку будемо планувати е, в наступної неділі. Можливо, когось цікавлять якісь автомобілі, телефонуйте. Будемо раді допомогти, підібрати, доставити, розмитнити. Ну і, в принципі, при великому бажанні можемо поставити автомобіль навіть на облік. Ось така е, історія. Займаємося автопригоном дванадцять років, займаюся особисто, приганяю особисто. Ну і, в принципі, автомобілі також стараюся віддавати особисто. Також е, вже, е, можливо, до кінця року, можливо, вже з нового року, якщо все буде добре, е, будується гаражне приміщення і поставиться е, підіймач для того, щоб людина, яка приїжджає до мене за автомобілем, я міг її припідняти, показати, що знаходиться знизу, можливо, там замінити масло, е, поміняти, якщо потрібно, якісь тяги стабілізатора, е, салінблоки. Тобто це все буде робитися вже безпосередньо в гаражі. Також більш детальна комп'ютерна діагностика при е, віддачі автомобіля для замовника це все буде показуватися, що людина зацікавить, все продемонструємо. Не знаю, правда, чи вийде цього року, чи наступного, але в планах це є. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на е, дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю, ви одразу повідомляли. Кого що цікаве, телефонуйте, пишіть, е, буду радий допомогти. Всім гарного дня, до побачення. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати Андрій. До нових відео, до зустрічі.